Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховної Жриці будуть впливати на нас сьогодні, другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні. Можуть сьогодні бути деяка скритність, недовірливість, неговірливість, нестандартна поведінка або бажання бути не схожим на інших, а метою може стати неперевершеність. День пов'язаний з пізнанням себе, свого внутрішнього світу і інтуїтивного сприйняття людей та розуміння того, що істина для всіх одна. І суть її у тім, що кожен бачить її у своєму ракурсі. І чим більше людина зростає духовно, тим об'єктивніше буде дивитися на цей світ. Це гарний день для навчання, самопізнання і духовних практик. Сьогодні може відчуватися вплив минулих дій на дійсний момент. А тому, можливо, доведеться зіткнутися з прихованим боком, і це може викликати хвилювання і сумніви, або упереджену думку. Буде відчуватися залежність від обставин або інших людей. Можливо, побачите від когось приховану таємну недоброзичливість, почуєте плітки, чутки або інтриги. На роботі в бізнесі зовнішні обставини будуть впливати на вас і заважати, тож можете зіткнутися з непорядними діями партнера або і взагалі довідаєтеся про зраду партнера, бо вирогідність бути ошуканим велика. Тож від активних дій варто відмовитися і ретельно перевіряйте всі папери і документи, з якими сьогодні будете працювати. В особистих стосунках можуть бути недовіри і підозри, або відсутність взаєморозуміння. Тож в цей день не варто з'ясовувати стосунки, бо підозри можуть бути безпідставні. І порада на сьогодні: не ігноруйте свій внутрішній світ і свої потреби. Менше уваги приділяйте зовнішнім обставинам, не накручуйте себе, відпустіть ситуацію, краще займіться щоденними справами. Не поспішайте сприймати на віру всю інформацію, яку отримаєте, і не поспішайте прояснювати всі ситуації. Краще дослухайтеся до себе, до своїх передчуттів. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім бути мудрими, миру вам і гарного дня!